Через вимкнення електроенергії українці все частіше почали використовувати туристичні пальники. Утім, як і всі газові прилади, він може бути дуже небезпечним, особливо якщо ним неправильно користуватись. У першу чергу, наголошує речниця ДСНС в Івано-Франківській області Христина Перцович, купувати пальник треба лише у сертифікованого продавця. Також обов'язково варто читати інструкцію.
Газовий пальник розрахований для використання на відкритому повітрі. Якщо його використовують в приміщенні, де живуть люди, там обов'язково повинна бути встановлена вентиляція. Також ці газові пальники, вони продаються з такими спеціальними балончиками, і завжди потрібно перевіряти цей балончик на цілісність. Його можна перевіряти за допомогою мильного розчину. Також на цей балончик потрібно не допускати попадання прямих сонячних променів.
Для приготування їжі та обігріву помешкань українці використовують й інші альтернативні джерела енергії. Зокрема, газові балони різної ємності. Їх неправильне використання теж може обернутись трагедією.
Перш за все, газовий балон має проходити періодичну перевірку на міцність і щільність. Раз в 5 років спеціалізована організація має це перевіряти. Газовий балон має заправлятися на об'єм 80% від його наповнення. Якщо брати 50-літровий стандартний балон, то це буде 21 кг газу.
Слід стежити, щоб балон не перегрівався. У таких випадках скраплений газ розширюється, а тиск у балоні значно збільшується. Це може призвести до витоку газу і утворення вибухонебезпечної газоповітряної суміші. Небезпеку також можуть становити удари і падіння балона. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».